Джунглі – це величезний тропічний ліс, повний яскравих фарб, дивовижних запахів та загадкових звуків. Там живе безліч незвичайних тварин – тапіри, дикі свині, папуги какаду, ягуари, горили, удави і навіть бамбукові ведмеді. Чому бамбукові? Тому що вони їдять тільки бамбук, точніше, його молоді паростки. Маленьке бамбукове ведмежа Тіша любить грати зі своїми друзями в тіні густої тропічної зелені. Коли звірі бігають на випередки, кожен з них намагається бути першим. Вони розштовхують один одного, обганяють, кричать на весь ліс: «Я найперший! Я найперший!» Дуже часто вони так і не можуть вирішити між собою, хто ж з них самий. Якось у джунглях пішов дощ, вода стояла стіною 15 днів поспіль. Стежки між деревами перетворилися на річки, а там, де раніше були галявини, тепер стояли невеликі озера. Тіша ховався від дощу в дуплі великого розлогого дерева. Запаси бамбукового листя закінчувалися, і малюк вже почав відчувати голод. Коли дощ вщух, він виглянув із дупла, щоб знайти для себе ще трохи бамбука. Внизу, прямісінько між деревами, обертаючи каміння, уламки гілок і коріння, вирувала справжня річка. Раптом Тіша побачив, як по річці, відчайдушно хапаючись за товстий сук і борсаючись, мчить якесь звірятко. Придивившись, Тіша зрозумів, що це його подруга, мала Лорі. Лорі відкривала рота, щоб покликати на допомогу, але вода не давала їй вимовити ані слова. Тіша закричав: «Друзі, Лорі у небезпеці!» Звідусіль стали вискакувати маленькі звірята – тигриня, мавпочка. Їм здавалося, що це дуже весела гра з криками «Я перший! Я найперший!» Вони один за одним стали стрибати у воду. Але річка була надто бурхлива, а звірята ще не вміли добре плавати. Всі вони, як і бідолашна Лорі, безпорадно борсалися у воді, не в змозі щонебудь зробити. Тоді ведмедик Тіша придумав план. Придивившись неподалік стовбур гнучкого і міцного бамбука, він схопився однією лапою за його верхівку і перегнув, як лук, над річкою. Верхівку бамбука він привалив важким каменем.
Використовуючи бамбук як місток, Тіша почав по черзі витягувати своїх друзів на берег. Останньою він вихопив із вируючої річки перелякану і промоклу наскрізь малу Лорі. Бідна Лорі так втомилася і була така налякана, що навіть не змогла вимовити жодного слова подяки. Коли всі звірята були на березі, Тіша допоміг їм перебратися містком у дупло великого дерева, де вони знову були в безпеці. Нарешті дощ закінчився, і всі жителі джунглів зібралися на великій галявині, щоб подякувати Тіші за спасіння друзів. Королева джунглів, Чорна пантера, взяла слово. Хоробрий ведмежа, ти зробив геройський вчинок. Тепер всі хлопці-звірята знають, хто в джунглях по-справжньому перший.